Церква предлагає нам своїми очами, своїм серцем видіти і оцінити, що коштує, як може оцінити цей світ. І так, Господь каже нам прямо: чоловік, котрий не знав правила або не знав заповідь, а нарушив її, буде караний. Буде покараний, но немного, бо він не знав. Но тот, котрий знав, а нарушив, тот буде битий дуже. Принцип простий. І от всякого, кому много дано, наприклад, талановитому чоловікові, котрий є бездільник, буде дуже тяжко стояти на страшному суді. У тебе талант один, другий, третій, а ти ними нічого не зробив, ти їх не розвив, будеш битий много. На страшному суді можеш бути отвержений. І головне, що віра в Бога деколи буде розділяти людей. Одні приймуть Ісуса, другі ні. Це може бути в одній сім'ї п'ятеро, розділяються троє віруючі в Бога, а двоє атеїсти. Залізли в розкол. А чому? Та бо послухали лживое, гнилое телевидение. І їм слабеньким було достаточно, щоб змінити віру батьків. І сказав Господь: ви знаєте определяти погоду на завтрашній день. Так от научіться і розпознавати у собі, що ви догадалися, що треба робити. Впрочем, будете мати і конфлікти. Ви, християни, уникайте конфліктів, но вдруг вам возник конфлікт, твій суперник тягне тебе до начальства. Якщо ти понадієшся на себе, на взятки суддьові, ти програєш. Бо доки йдеш до начальства, то з суперником примирися на самих простих условиях. Почому? Да потому, що сей коварний, варварський, дикарський світ не знає правил Божих. Ти підеш до начальника, тот буде на стороні твого суперника. Злий злих, злодій злодія прикриває. І тоді потягнуть тебе до судді. Но тут то й починається на землі злоба.
Коли тебе потягнуть до судді взяточника, а котрий суддя не взяточник, а котрий суддя має страх Божий. Євангеліє називає, жив в одному городі один суддя, Бога ся не бояв, люди ся не ганьбив, брав взятки справа зліва. Ну, а потім не в сім'ї, все, Бог оставив його. Так і ти пам'ятай, ти будеш надіятися, що суддя знає закон? Знає, но для тебе він його не примінить. Ти надієшся, що тебе буде Європейська хартія захищати? Ні. Коли узнає Європейська хартія, що ти православний, акуратненько не будуть видіти оті, що треба тебе захищати. Почому? Запоминай, каже Господь нині всякому православному. Лучше примиритись. Ну уж, якщо невозможно, тогда вже йди на суд з вірою во Христа Ісуса. Крест на себе, прочитай молитву, по возможності причастися, і тогда йди на суд, і там дозволь, що ти будеш річ держати, но не ти будеш говорити. То, що ти будеш говорити, буде дано від Отця Небесного. Но самое страшное, ніхто з них не має ганьби. Обичні люди ганьбляться оскорбити чоловіка. Там ганьби не є. Коли йдеш з суперником до начальства, по дорозі постарайся з ним примиритися. Щось утратиш, понятно, щось уступиш, де треба мало понизити. Но не надійся, що тебе буде суд захищати. Сказую тобі, підеш до судді, суддя тя та обкладе, засудить, вержуть тя в тюрму, а там ся так наплатиш, що вийдеш оттуда, отдавши послідній кондран, то есть послідню копійку. Коли ми читаємо це місто в Євангелії, Господи, каже один чоловік, аж страшно йти в тот світ. Що тот світ нам представляє? І в результаті відповідь друга: з Господом жий. Господь благословляє всьому світі з вірою, нікого не боятися, кроме одного Бога. Бо так важно, щоб ніколи не ослабнути, як і сказано у посланні к Галатам Павла в 5 главі, що якщо ти жиєш по духові, то плоди духа, як на плодовитому дереві, будуть тобі розвивати. А плод духа який? Любов, радость, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость, воздержання.
А на перечислені тоді не є навіть предписування закона. Християни відчувають, як поступати. Но поступайте так, як діти Христові, котрі розп'яли плоть свою со страстями і похотьми. Не гордіться, не возвишайтеся, старайтеся, коли хтось із вас упаде в якесь прегрішення, ви скромні, ви духовні, і справляйте такого духом кротости. І постарайтеся один другого слабості терпіти, один другого бремена носити. І лише у такій формі, в такому случаю ви виконаєте закон Христов. Ми осталися в мирі з Господом і з чистою совістю, а вони у некому духові варварства, в котрому виходу не є, бо це тупік для них, бо завтра прийде. Завтра вони не мають. Многі з гонителів вже завтра не мають. А ми і тут маємо радость в Господі, а в вічності зможемо з цими нашими святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.